Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – відсоткове відношення двох чисел, зміна величини у відсотках. Ми з вами вже вміємо розв'язувати деякі задачі на відсотки. Взагалі, задачі на відсотки поділяються на два види. Це знаходження відсотків від числа та знаходження числа за його відсотками. Пропоную вам розглянути дану інфографіку. Розглядаючи перший тип задач, а саме знаходження відсотків від числа, у нас є умова: у класі двадцять учнів, двадцять п'ять відсотків з них – це дівчата. Скільки дівчат у класі? І маємо ось таку невеличку а, схематичну умову. Отже, всього учнів сто відсотків і це двадцять учнів. Дівчат із них двадцять п'ять відсотків, і нам потрібно знайти, скільки ж дівчат у класі. Для цього ми з вами кількість всіх учнів, тобто двадцять, помножимо на відсоток, який складають дівчата. Дівчата складають нуль цілих двадцять п'ять сотих, тому що ми пам'ятаємо, що один відсоток – це одна сота, а двадцять п'ять відсотків – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. І ми маємо помножити кількість всіх учнів на ось цей відсоток. В результаті отримаємо, що в класі п'ять дівчат. А в другому випадку ми маємо іншу умову. У класі двадцять п'ять відсотків дівчат. Скільки учнів у класі, якщо дівчат п'ять? І знову ж таки маємо ось такий короткий запис схематичний. Отже, всього учнів сто відсотків і невідомо. Про дівчат можемо сказати, що їх двадцять п'ять відсотків, що складає п'ять учнів, тобто п'ять дівчат у класі. І для того, щоб знайти, скільки всього учнів в класі, ми маємо п'ять поділити на відсоток, який відповідає кількості дівчат. двадцять п'ять відсотків – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. І ми отримаємо, що в класі двадцять учнів. А тепер давайте поговоримо про відсоткове відношення двох чисел. Взагалі ми вже вміємо з вами знаходити просто відношення двох чисел або двох величин. Наприклад, відношення числа вісім до шістнадцяти дорівнює вісім поділити на шістнадцять або вісім шістнадцятих буде дорівнювати одна друга. А відношення дев'яти кілограмів до п'яти кілограмів буде дорівнювати дев'ять поділити на п'ять або дев'ять п'ятих або одна ціла чотири п'ятих. Оскільки відношення чисел або величин є дробом, його можна виразити у відсотках. А саме, знайшовши відношення вісім відноситься до шістнадцяти або вісім шістнадцятих, або одна друга, як це ми робили ось тут на початку, ми знайшли у вигляді десяткового дробу одна друга, це буде нуль цілих п'ять десятих. Щоб перетворити ось це значення у відсотки, ми маємо помножити його на сто відсотків. Отже, нуль цілих п'ять десятих помножити на сто відсотків буде дорівнювати п'ятдесят відсотків. Отже, вісім складає п'ятдесят відсотків числа шістнадцять.
Коли ми будемо шукати відношення дев'яти кілограмів до п'яти кілограмів у відсотках, ми знову ж таки знайдемо відношення дев'ять поділити на п'ять, або дев'ять п'ятих, або одна ціла чотири п'ятих. І ось цей дріб одна ціла чотири п'ятих, це мішане число, ми можемо перетворити на десятковий дріб. І для того, щоб отримати відсоткове відношення, ми маємо помножити це значення на сто відсотків. І ми отримаємо у відповіді сто вісімдесят відсотків. Отже, дев'ять кілограмів складає сто вісімдесят відсотків від п'яти кілограмів. Запам'ятайте, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і потім помножити його на сто відсотків. Так само, як ми щойно робили в прикладі. Щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на сто відсотків. Розглянемо приклад. У класі тридцять учнів. З них двадцять сім відвідали театр. Скільки відсотків учнів класу відвідали театр? Спираючись на попередні правила, ми з вами маємо знайти відношення цих двох чисел. Але так як ми будемо шукати у відсотках, скільки учнів відвідали театр, то будемо складати відношення наступним чином. двадцять сім відноситься до тридцяти. Або ж можемо написати двадцять сім тридцятих. Це буде складати дев'ять десятих або ж нуль цілих дев'ять десятих. Далі ось це значення, щоб знайти відповідь у відсотках, бо нас запитують, скільки відсотків від учнів класу відвідали театр, нам треба помножити на сто відсотків. нуль цілих дев'ять десятих помножити на сто дорівнює дев'яносто. Отже, дев'яносто відсотків учнів класу відвідали театр. Розглянемо наступну задачу. До зниження цін ем пе три плеєр коштував чотириста гривень, а після зниження став коштувати триста шістдесят гривень. На скільки відсотків знизилася ціна ем пе три плеєра? Першою дією ми можемо знайти ось цю різницю, так? Наскільки знизилася ціна. Для цього нам треба чотириста мінус триста шістдесят. Це буде дорівнювати сорок гривень. Тобто це наша знижка. А далі другою дією ми знайдемо відношення нашої знижки до першої ціни до зниження цін. Отже, сорок відноситься до чотирьохсот або у вигляді ось такого дробу сорок чотири сотих. Звичайно, ми можемо скоротити і в результаті отримаємо одна десята. Ось цей дріб ми можемо записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих одна десята. І тепер нам цю відповідь, це значення треба помножити на сто відсотків, щоб знайти, на скільки відсотків знизилася ціна. нуль цілих одна десята помножити на сто дорівнює десять відсотків. Отже, ціна ем пе три плеєра знизилася на десять відсотків. Розглянемо наступне завдання. Вкладник поклав до банку вісімсот гривень, а через рік забрав дев'ятсот сорок чотири гривні. Скільки відсотків річних нараховує банк? Отже, першою дією ми знайдемо прибуток, який отримає вкладник. Для цього нам треба знайти різницю дев'ятсот сорок чотири мінус вісімсот. Ми отримаємо сто сорок чотири гривні. Це прибуток за рік. А далі нам треба знайти, скільки відсотків ось цей прибуток становить від вкладу. Складаємо відношення сто сорок чотири відноситься до вісімсот. Або ж у вигляді звичайного дробу сто сорок чотири вісімсотих. В результаті скорочення ми отримаємо вісімнадцять сотих або нуль цілих вісімнадцять сотих. І ось це значення нам треба помножити на сто відсотків. І ми отримаємо вісімнадцять відсотків у відповіді. Тобто річних банк нараховує вісімнадцять відсотків. Запам'ятайте, щоб дізнатися, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти перше, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина. Ми з вами говорили про ціну ем пе три плеєра, і ми спочатку визначили різницю, так, наскільки зменшилась ціна на ем пе три плеєр. Друге, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини? І ми з вами другою дією створювали, складали відношення ось цієї знижки до початкової ціни і потім знаходили відповідь вже у відсотках. Розглянемо наступне завдання. Скільки відсотків числа складає його половина? Ми всі чудово знаємо, що половина від якогось числа – це п'ятдесят відсотків. Чверть – це двадцять п'ять відсотків. П'ята частина – це буде двадцять відсотків. Тут вже, напевно, треба трішечки пояснити. Ми пам'ятаємо, що щось єдине ціле – це в нас сто відсотків. Як одиниця, але ми зараз говоримо про відсотки, тому щось ціле ми можемо позначити через сто відсотків. П'ята частина від цих ста відсотків буде двадцять відсотків, тобто сто поділити на п'ять. Двадцята частина буде дорівнювати п'ять відсотків, бо сто поділити на двадцять дорівнює п'ять.
Розглянемо наступне завдання. Скільки відсотків становить число шістдесят від числа сто в першому прикладі? Отже, складаємо відношення. шістдесят відноситься до ста. В результаті ми можемо отримати десятковий дріб нуль цілих шість десятих. І тепер нам його треба помножити на сто відсотків, що буде дорівнювати шістдесят відсотків. Отже, шістдесят від ста складає шістдесят відсотків. Друге завдання. Скільки відсотків становить число шістдесят від ста двадцяти? шістдесят та сто двадцять можна чудово скоротити, ми отримаємо одну другу, а одна друга ми пам'ятаємо, що це нуль цілих п'ять десятих. І тепер нам треба нуль цілих п'ять десятих помножити на сто відсотків. Це буде дорівнювати п'ятдесят відсотків. Хоча ми і так могли б це побачити, бачачи, що шістдесят – це половина від ста двадцяти, а половина, ми з вами вже говорили сьогодні про це, це є п'ятдесят відсотків. Так, і третій приклад, треба знайти, скільки відсотків становить шістдесят від трьохсот, трьохсот. Отже, можна скоротити на шістдесят, і ми отримаємо одну п'яту, або ж, наприклад, дві десятих, якщо домножити чисельник і знаменник на два. І вже цей дріб ми можемо перетворити на десятковий нуль цілих дві десятих і множимо на сто відсотків. В результаті отримаємо двадцять відсотків. Отже, від трьохсот шістдесят складає двадцять відсотків. Розглянемо наступне завдання. У кінотеатрі чотириста вісімдесят місць. Під час демонстрації фільму було заповнено чотириста п'ятдесят шість місць. Який відсоток місць було заповнено? Отже, так як нас запитують про відсоток місць, які було заповнено, то ми будемо складати відношення місць заповнених з всіма місцями в кінотеатрі. А саме чотириста п'ятдесят шість відноситься до чотирьохсот вісімдесяти. В результаті цього ділення ми отримаємо значення нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Тепер нам треба помножити на сто відсотків. І ми отримаємо відповідь дев'яносто п'ять відсотків. Отже, дев'яносто п'ять відсотків місць було заповнено. Розглянемо наступну задачу. У класі тридцять два учні, з яких чотири були відсутні у школі через хворобу. Скільки відсотків учнів були відсутні у школі і скільки відсотків були присутні? Отже, ми в цій задачі маємо два запитання. Скільки відсотків були відсутні і скільки відсотків були присутні? Спочатку дамо відповідь на перше запитання, скільки відсотків учнів були відсутні у школі. Ми знаємо, що відсутньо було чотири учні. Складаємо відношення. чотири учні були відсутні з тридцяти двох учнів. Отже, наше відношення чотири відноситься до тридцяти двох. Можемо скоротити цей дріб, отримаємо одна восьма. І ось тепер ось цей дріб одна восьма маємо перетворити на десятковий дріб. Для цього ми ділимо у стовпчик один поділити на вісім.
Як ми бачимо, що у відповіді цілих частин у нас не буде, бо вісім в одиничку не вміщується, тож ми маємо право поставити нуль, поставити кому і ось тут тепер приписати нуль. вісім вміщується в десять один раз. Отже, віднімаємо десять мінус вісім, отримаємо два і маємо право приписати нуль, так як тут кому ми вже поставили. вісім вміщується в двадцять два рази. два помножити на вісім отримаємо шістнадцять. двадцять мінус шістнадцять отримали чотири, приписали нуль. вісім вміщується в сорок п'ять разів. п'ять помножити на вісім – це сорок, сорок мінус сорок отримали нуль. Отже, одна восьма в нас буде дорівнювати нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. І тепер ось цей десятковий дріб ми маємо помножити на сто відсотків. І отримаємо в результаті відповідь дванадцять цілих п'ять десятих відсотків учнів були відсутні у школі. Перейдемо до другого запитання. Нас запитують, скільки відсотків були присутні. В даному етапі нам невідомо, скільки учнів були присутні, але ми можемо знайти, знаючи, скільки було відсутніх учнів. Отже, тридцять два мінус чотири дорівнює двадцять вісім. Це кількість присутніх учнів. Тепер знаходимо відношення двадцять вісім, тобто кількість присутніх учнів, до всіх учнів в класі. Також, коли ми скоротимо, ми можемо отримати наступний дріб сім восьмих. І знову ж таки поділимо у стовпчик, знайдемо десятковий дріб сім поділити на вісім. Знову ж таки, цілої частини відповіді в нас не буде, тож ставимо нуль, кому, і тепер ось тут маємо право приписати нуль. вісім вміщується в сімдесят вісім разів. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. сімдесят мінус шістдесят чотири дорівнює шістдесят. вісім вміщується в шістдесят сім разів. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Віднімаємо, отримали чотири, приписали нуль. І знову ж таки вісім вміщується в сорок п'ять разів. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, віднімаємо, отримали нуль. Отже, дріб сім восьмих ми можемо записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. І ось тепер цей дріб ми маємо помножити на сто відсотків. І в результаті отримаємо вісімдесят сім цілих п'ять десятих відсотків учнів були присутні в школі. Розглянемо наступну задачу. Ця задача трішечки на повторення. У зв'язку з будівництвом нового мікрорайону маршрут автобуса став довшим на шістнадцять відсотків. Знайди довжину нового маршруту, якщо довжина попереднього була п'ятнадцять кілометрів. Отже, ми можемо сказати, що довжина попереднього маршруту, яка була п'ятнадцять кілометрів, складає сто відсотків. А новий маршрут став довшим на шістнадцять відсотків. Отже, запишемо наступним чином: сто плюс шістнадцять дорівнює сто шістнадцять відсотків. Тобто всього новий маршрут став складати сто шістнадцять відсотків. І нам потрібно знайти довжину цього маршруту, скільки кілометрів тепер він складає.
За звичайною схемою ми спочатку знайдемо, чому дорівнює один відсоток. Так? Тому нам потрібно п'ятнадцять поділити на сто. Це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих кілометрів складає один відсоток. А нам потрібно знайти сто шістнадцять таких відсотків. Отже, третьою дією ми запишемо нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на сто шістнадцять. Ми отримаємо сімнадцять цілих чотири десятих кілометри. Це наші сто шістнадцять відсотків, або запишемо в дужках новий маршрут, так, нова дорога, довжина нового маршруту. Розглянемо наступне завдання. Знайди у відсотках зміну величини. Це означає, що треба знайти різницю, як змінилася дана величина. Отже, в першому прикладі величина змінилася від сорока п'яти грамів до п'ятдесяти чотирьох грамів. Отже, нам потрібно знайти різницю. Для цього п'ятдесят чотири віднімаємо мінус сорок п'ять. Отримаємо дев'ять. Отже, наша величина змінилася з сорока п'яти на дев'ять грамів, збільшилася, і ми отримали п'ятдесят чотири. А тепер шукаємо відношення ось цієї зміни дев'ять, яке ми знайшли, до початкової величини, до сорока п'яти. Можемо скоротити дев'ять сорок п'ятих, це буде одна п'ята. Або якщо ми домножимо чисельник та знаменник на два, ми отримаємо дві десятих. І ось цей дріб можемо записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих дві десятих. Тепер маємо помножити на сто відсотків, і ми отримаємо двадцять відсотків. Тобто, коли наша величина збільшилася з сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох грамів, то це вона збільшилася на двадцять відсотків. Наступний приклад, коли величина змінилася від однієї гривні до сімдесяти копійок. Ми знаємо, що одна гривня – це сто копійок. сто мінус сімдесят дорівнює тридцять. тридцять копійок. А тепер шукаємо відношення ось цієї зміни тридцять до початкової, до наших ста копійок. тридцять поділити на сто ми отримаємо нуль цілих три десятих. І тепер маємо помножити на сто відсотків і отримаємо тридцять відсотків. Отже, коли, наприклад, ціна змінилася з однієї гривні до сімдесяти копійок, то вона зменшилася на тридцять відсотків. І наступний приклад – зміна від однієї години до тридцяти хвилин. Ми знаємо, що одна година – це шістдесят хвилин. Шукаємо зміну, так, шістдесят хвилин мінус тридцять хвилин, отримаємо тридцять хвилин. Тепер ось цю зміну разом з нею будуємо відношення до початкової величини. У нас була спочатку одна година, а це шістдесят хвилин. тридцять шістдесятих – це ми знаємо, що це одна друга, а одна друга – це в нас нуль цілих п'ять десятих. І тепер нам залишається помножити на сто відсотків. Отже, в відповіді ми отримаємо п'ятдесят відсотків.
І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!